Пахощі троянд, розуміння, згода й лад, там, де є любов, там, де любов, там, де любов, розуміння, згода й лад, там, де є любов, чутно лагідні слова, там, де є любов, єдність, щирість, доброта, там, де є любов, сили множаться усі, і таланти, і дари, неба велич в повноті, там, де є любов, там, де любов, там, де любов, неба велич в повноті, там, де є любов.
Помолимося Господу нашому. Господь наш і Бог наш, в покорі сердець ми приходимо до Тебе, до престолу милості і благодаті, з подякою за те, що Ти подарував нам сьогодні таку прекрасну суботу, де ми могли ще більше пізнавати волю Твою. Ми і зараз запрошуємо Тебе в наше середовище. Будь тут за осереддя. Відкривайся нам ще більшій повноті. Благослови брата Василя, якого Ти поставив сьогодні служити для народу Твого. Благослови всіх, хто буде слухати. Прослався, Боже, таким є наше бажання. Амінь.
Амінь. Радий вас вітати миром нашого Господа. Біблія – це є Слово Боже. Але дозвольте мені висловитись, що це є і сценарій для нашого життя.
Ми тут пізнаємо, як Бога прославляти, пізнаємо, хто ми є, які ми є. І всі питання ми отримуємо із Слова Божого. Одного разу, було це 30 років назад, я тільки прийшов до церкви, і я купив три відеокасети. «10 заповідей», «Ісус із Назарета» і «Содом і Гомора». «10 заповідей», нічого там не знайшов, нічого такого лівого. А от Содом і Гомора, ми знаємо, що вийшли із міста чотири людини: Лот, його дружина і дві доньки. В кіно показують, в шеренги тисячі й тисячі людей виходять, аби спасти Содом і Гомора. Я піймав себе на думці: дорогі, у вас є сценарій. Як ви можете отак дивитися у Слово Боже і що то незрозуміло знімати оті кіно? Дальше Ісус із Назарета. Я переглядав не один раз це, потім пішов до Саші Білогруда і йому показав. І він каже: «О, ну це як так може бути?» Що там було? Один фарисей говорив у своїм собранні: «Кто такой Понтий Пилат, что мы его должны слушать? Он всего-навсего первосвященник». Я нічого не можу понять. Перекачую, перемотую назад. Кто такой Понтий Пилат, что мы должны слушать? Это только первосвященник. Приходить до Саші Білогруда. <laughs> Каже: «Саша, ти нічого не замітив?» Та ні. Переглядаємо його касету. У нього все добре. Всі касети ми купляли в Москві. Я переглядаю свою касету, там іменно це. А Саша так цікаво, так: «А як так може бути?» <laughs> Каже: «Я не знаю, Саша, як». Ну, отак воно було. І знаєте, і та людина, яка не свідуща в Писанню, вона на це навіть не зреагує. Просто подивиться кіно і на цьому все. Знаєте, я можу читати Біблію, я можу знати Біблію на пам'ять, але то мені нічого не дасть, коли я там не побачу Ісуса. Коли я там не побачу себе своїми хибними характерами, своїм гріхом і так далі, що я не буду каятися. Господь закликає нас через апостолів звертатись до Слова Божого як до світильника, який сяє в темному місці. Господь прийшов і приніс у духовну темряву людини світло, і сам Господь є цим духовним світлом. Ми можемо це почитати у Івана, Перший розділ, 6 по 14 вірш. Був один чоловік, що від Бога був посланий, йому імення Іван. Він прийшов на свідоцтво, щоб засвідчити про світло, щоб повірили всі через нього. Він тим світлом не був, але свідчити мав він про світло. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. А до свого воно прибуло, та свої відцурались його. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його, що не з крови, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народились від Бога. І Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Мова йде про Ісуса Христа. Іван каже: "Я не є те світло, але я вам показую те світло, я проповідую про те світло, щоб ви прийняли це світло". Ми не будемо зупинятися, ми знаємо на пам'ять ці всі вірші, що долина має піднятись, а холм має понизитись, що наші характери, наше життя, ми маємо прийняти Ісуса Христа. І сьогодні ми також маємо бути готові зустріти Ісуса Христа. І Він не буде вже, коли прийде повчати. Він сьогодні нас повчає, і сьогодні маємо звертатися до Слова Божого, і тільки до Слова Божого. Звернемо увагу, що пише нам апостол Яків. Яків, перший розділ, зачитаємо з 21 по 25 вірш. Тому-то відкиньте всіляку нечисть та залишок злоби, і прийміть із лагідністю сіяне слово, що може спасти ваші душі. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає у дзеркалі. Бо розглядає себе та й відійде, і зараз забуде, яка вона є. А хто зглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач. Я хотів би звернути увагу на 21-й вірш, де він закликає відкинути всяку нечисть, Залишок злоби. Чи може людина із такою якоюсь ненавистю, із якоюсь то злобою питання Боже досліджувати і приймати волю Божу? Знаєте, я думаю, що ні один співак, який співає, незалежно де, він має співати це з радістю, має передати людям у пісні цю радість. Як можна людина стояти зла, коли все кипить, а вона співає про яку-то любов? Можливо, у світі таке є. Але апостол Павло, Яків каже, що у вас не має бути, має це все відкинути. І прийміть Боже Слово. Поки ви це не відкинете, Господь не буде вам відкриватися. Знаєте, є багато віршів, каже, що і ви були такі деколи, дехто із вас такий був, але ви омились, очистили кров Ісуса Христа. Знаєте, от такі ми були в світі, от такі ми є. Нічого ми тут зробити не можемо. Але давайте ми відкриємо ще раз Івана 5 розділ. І прочитаємо з 39 по 47 вірш, де говорить сам Господь. Дослідіть Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя, вони свідчать про мене. Він каже, не читайте просто, а дослідіть. Дорогі, що ми робимо на уроках суботньої школи? Ми досліджуємо, не просто прочитати, що це зрозуміли, не зрозуміли, повернулися і пішли звідси. Ми так нічого не зрозуміли. Ну тут дослідіть, от дослідіть. Та до мене, що в них маєте вічне життя, вони ж свідчать про мене. 40-й вірш каже, та до мене прийти ви не хочете, щоб мати життя. Від людей не приймаю я слави. Але вас я пізнав, що любові до Бога в собі ви не маєте. Я прийшов у імення свого Отця, та мене не приймаєте ви. Коли ж прийде інший у імення своє, того приймете ви. Як ви можете вірувати, коли славу один від одного приймаєте, а слави тієї, що від Бога єдиного, не прагнете ви? Не думайте, що я перед Отцем буду вас винуватити. Є, хто вас винуватити буде. Мойсей, що на нього надієтесь ви. Коли ви Мойсеєві вірили, то й мені би ви повірили, бо про мене писав він.
Якщо Писання Його ви не вірите, то як вірить поймете словам моїм? Зараз дуже багато людей, які Писанню не довіряють, але довіряють тим керівникам із любих церков. Так сказав священник. Все ми можемо відчути тоді, коли ми розносимо літературу, і ми можемо відчути у свою адресу от таке призвання інтересних людей. Я кажу, наша Біблія така, як і ваша, ми християни. Ні, нам не треба. Часто можна почути. Яка різниця, яку церкву відвідувати? Я святкую недільний день в честь Воскресіння Ісуса Христа. Господь каже, не вклоняйся і не покладай надію на зображення. Я роблю це тому, що я хочу відчути, побачити Бога. Образ. Це є у кожної православної людини, це було у моїх батьків. Мати довго боялася забрати той образ, тому що так була навчена, так вона вірила в то. Але ми далі дещо зрозуміємо, на що направляє і куди нас направляє Ісус Христос. Споглядаючи на ці питання, як нібито нічого такого немає. І Господь давав таке повеління. Ось що промовляє сам Ісус Христос. Відкриємо Матфія, Матфія 6 розділ, 6 по 8 вірш. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в таїні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молитеся, не проказуйте зайвого, як ті погани, бо думають, ніби вони будуть вислухані за своє веломовство. Отож, не вподобляйтеся їм, бо знає Отець ваш, чого потребує ще раніше за ваше прохання.
Господь не говорить: поставте образ перед собою, щоб уявити мене. Господь каже, ви в тайні зайдіть і моліться до невидимого Бога. Моліться в тайні, і Господь вам відкриє себе. Другі, ми не бачимо живого Бога фізично, але ми можемо сказати духовними очима, да, ми бачимо Його, да, ми Його відчуваємо. Ми відчуваємо Його близькість, ми Його запрошуємо на служіння в молитві. Хіба ми не бачимо дію самого Господа, як Він перетворює нас, міняє наші характери? Ми бажаємо приходити в це місце, славити ім'я Його святе. Ми це бачимо, бачимо цю переміну один в однім. Коли переслідували апостолів, їх заарештовували, але Господь їх визволяв. Коли їх розшукували, а вони стоять серед храму і проповідують. Відкриємо Дії 5 розділ. Зачитаємо 25 вірш. Я не буду все зачитувати, просто вкратце я так сказав, що їх арештовували, і вони були визволені. І отут 25 вірш. Та прийшовши один, сповістив їх, говорячи: ось ті мужі, що ви їх до в'язниці всадили були, у храмі стоять та й навчають народ. 28 і 29. Що касається цієї теми, цього питання. Чи ми не заборонили з погрозою вам, що про те ім'я не навчати? І ото ви своєю наукою переповнили Єрусалим і хочете кров чоловіка того перепровадити на нас? І відповів же Петро та сказали апостоли: Бога повинно слухатись більше, як людей. Зачитаємо звернення самого Ісуса Христа у Марка, 7 розділ. Так все просто, так все чітко пояснює, як можна оце відкидати і жити якимось там незрозуміло чим і ким, і як, кого слухати.
Марка 7 розділ з 1 по 9 вірш. І зібрались до нього фарисеї та деякі з книжників, які прибули із Єрусалиму. І побачили деякі з учнів їли хліб руками нечистими, цебто невмитими. Бо фарисеї усі у юдеї, зберігаючи передання старших, не їдять, як старано не вимиють рук. А вернувшися з ринку, вони не їдять, поки не вмиються. Багато є й іншого, що вони прийняли, щоб додержувати миття чаш і глеків мідяного посуду. І запитали його фарисеї та книжники: чому учні твої не живуть за преданням старших, але хліб споживають руками нечистими? А він відказав: добре пророкував про вас, лицемірів, Ісая, як написано: оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та однак надаремне шанують мене, бо навчають наук людських заповідей. Занехаявши заповідь Божу, передань людських ви тримаєтесь, омиваєте глеки та чаші, і багато такого подібного іншого робите ви. І сказав він до них: спритно відкидаєте ви заповідь Божу, аби зберегти своє передання. Гадаю, що ми з вами розуміємо те, що вони піклувались не про гігієну тих рук, а дотримувались своїх ритуалів. Я зачитаю деякі цитати із Духа пророцтва по цьому питанню. Дуже цікаво, відкривається нам дещо. Тут небагато, пару цитат. Книжники и фарисеи, рассчитывая увидеть Иисуса на праздник Пасхи, приготовили для Него ловушку. Но Иисус, зная их намерения, не пришел на это торжество. Собрались к нему фарисеи и некоторые из книжников. Так как он не пришел к ним, то они пришли к нему. Из всех ритуалов наибольшее значение придавалось обрядовому очищению. Пренебрежение церемониями, которые нужно было совершать перед едой, признавалось тяжким грехом, который наказывается и в этом мире, и в будущем, и убийство того, кто нарушал этот обряд, считалось добродетелью. Правила очищения были весьма многочисленны. Тут дуже цікаво. Не хватало жизни человеческой, чтобы их выучить все. Жизнь тех, кто пытался соблюдать требования раввинов, представляла собой непрерывную борьбу с обрядовым осквернением, бесконечные омовения и очищения, в то время как народ был занят второстепенными ритуалами и обрядами, которые Бог не устанавливал. Внимание людей отвлекалось от великих принципов закона Божьего. Христос и его ученики не соблюдали церемониальных омовений и Осведомители взяли это за основание для обвинения. Однако они не напали прямо на Христа, но пришли к Нему с жалобой на Его учеников. В присутствии множества людей они сказали: «Зачем ученики Твои преступают предание старцев, ибо не умывают рук своих, когда едят хлеб?» Всякий раз, когда истина с особой силой открывается людям, сатана побуждает своих слуг начать спор по второстепенным вопросам. Таким путем он стремится отвлечь внимание от главного. Ученики заметили, в какую ярость пришли осведомители, когда их лжеучение было разоблачено. Они видели их сердитые взгляды и слышали произнесенные вполголоса угрозы. И забыв о том, как часто Христос обнаружил свое умение читать в сердцах, как в открытой книге ученики рассказали ему о реакции, вызванной его словами, надеясь, что он может примириться с разгневанными служителями, они сказали Иисусу: «Знаешь ли, что фарисеи, услышав слово сие, соблазнились?» Ісус не йде на примирення з ними, Він продовжує таку думку. Иисус ответил: «Всякое растение, которое не Отец мой насадил, искоренится. Обычаи и предания, которые так высоко ценили раввины, были от мира сего, а не от Бога. Каким бы авторитетом они ни пользовались у людей, им не выдержать испытания Словом Божьим. Любое человеческое измышление, которое подменило заповеди Божьи, окажется бесполезным в тот день, когда всякое дело Бог приведет на суд, и все тайное хорошо или оно, или худо. Но тщетно чтут меня, уча учениям, заповедям человеческим». Мене були запитали, що ти прийшов до цієї церкви? Тут важко. Роботу знайти не можна. Я кажу, так я роблю. Тебе можуть уволити. Я кажу, мені не треба церкви, де легко, мені треба там, де є правда. Я не побоюсь цього слова, це є правдива церква, це є та церква, яку тримає Ісус Христос. Я це любому скажу. Любої із церков. Я не побоюсь навіть цього слова, тому що це так. Пам'ятайте день суботній, ми пам'ятаємо. Не живіть по преданням, ми живемо не по преданням. У нас є Слово Боже, Біблія, і в нас є дух пророцтва, яку Господь нам дарував. І нехай Господь нас веде цією стежиною, щоб ми нікого не слухали. У нас є Слово Боже, у нас є Господь, який помирав за нас, і йому будемо славу віддавати. Амінь. Я запрошую до молитви.
Милосердний наш Боже, дорогий Господь, Ти наш наставник, Ти наш вчитель, Ти наш Господь. Ти дарував нам своє Слово. Ти відкривайся в цьому Слові. Ти вчиш нас не слухати нікого, не жити по преданням, а жити по тому, що Ти залишив нас на сторінках свого Слова Біблії. Дорогий Боже, що ми йшли по цих правилах Твоїх. Ти розклав, Боже, перед нами всю сутність нашого життя. І з Твого Слова ми взнаємо, в який Ти є, а Ти є любящий, а Ти є милуючий, а Ти є прощаючий, але Ти є справедливий. І Ти воздаш кожному, Господі, той, хто заслужив. Це буде справедливо. Даруй, Боже, нам пройти з Тобою цей шлях. Тримай кожного із нас за руку. Збережи, Господі, кожного із нас. Збережи особливо, Боже, молодь у церкві Твоїй. Даруй, Боже, їм, відкрий, Боже, їм себе, відкрий, Боже, їхні серця, торкнись, Боже, їхній совісті, торкнись, Боже, їх єства, щоби вони, той, хто відійшов, Боже, від Тебе, щоб наверни, Боже, знов до себе своєю любов'ю і своєю ласкою. Ми славимо Тебе. Амінь.
Для слави Господа нашого, для нашого духовного підкріплення заспіваємо.
Ми Божа церква, в Христі ми єдині, ми Божа церква, Господня сім'я. Ми Божа церква, у ній святими, звіщаєм світу ми про небеса. Ми Божа церква, Христове ми тіло, ми Божа церква, Ісус всіх нас спас. Ми Божа церква, чекаємо вірно, коли Вже прийде по нас. Ми Божа церква, нам Біблія світло, ми Божа церква, спасені Христом. Ми Божа церква, ми свідчимо світу про Божу вірність і вічну любов. Ми Божа церква, Христове ми тіло, ми Божа церква, Ісус всіх нас спас. Ми Божа церква, чекаємо вірно, коли Спаситель вже прийде по нас.
Звернемося до Господа в тихих особистих молитвах.
Хто мудрий, то це зрозуміє, розумний і пізнає. Бо прості Господні дороги, і праведні ходять по них, а грішні спіткнуться на них. Амінь. Бажаю всім доброї ночі.